Із чисел 1, 2, 4, 6, 12, 18 мені треба вибрати ті, що є розв'язком рівняння і розв'язком нерівності. Почнемо із рівняння. 36 поділити на х дорівнює 18. Х дорівнює 1. Приставимо. 36 поділити на 1 повинно дорівнювати 18. 36 поділити на 1 це дорівнює 36. Значить, наш запис був хибний. Х дорівнює 2. Представляємо. 36 поділити на 2 дорівнює 18. І це в нас істина. Відповідь. Х дорівнює 2. Перейдемо до нерівності. А мінус 8 і це більше 4. Можна почати із чисел більше 8, тому що при значенні змінної 8 різниця буде дорівнювати 0. А дорівнює 12. 12 мінус 8 повинно бути більше 4. 12 мінус 8 дорівнює 4. Значить, наш запис був хибний. А дорівнює 18. 18 мінус 8 повинно бути більше 4. 18 мінус 8 буде 10, а 10 більше 4. Значить, це істина. Відповідь. А дорівнює 18.